Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
На нашій ділянці просто все знищується в ноль.
Ще одна квартирка.
Це населений пункт Торецьк.
Тоже жопа. Конкретно.
Є якась певна лінія оборони, опорник або СПшка. Піхота просто так на неї не йде. Вони спочатку все знищують.
Чому вони йдуть вперед, їх ще дуже часто обманюють. Їм говорять, там наші, йдіть туди. Виходить їхній командир, говорить, ти, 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 їдеш на штурм. Я не їду. Не їдеш, скрутили, зв'язали, пристягнули.
Надіятися, що все закінчиться якимось перемовинами і отак, як кажуть, нам подарують мир, так не буде.
На нашій ділянці просто все знищується в ноль.
Ти палас. По нам пуляють.
Це населений пункт Торецьк.
Ще одна квартирка. Гола школа.
Є якась певна лінія оборони, опорник або СПшка. Піхота просто так на неї не йде. Вони спочатку все знищують, роблять таку вижжену землю і далі вже проходять, навіть не заходячи на цю позицію.
31 грудня, місто Торецьк. Наслідки вчорашньої атаки по будівлі, а конкретно по котельні.
Там випалене все, це багатоповерхівки. Наприклад, ми бачимо тут, які були 2 місяці назад в такому самому стані, а наразі там просто пісок, земля, асфальт. Ворог, так, він там присутній, ворог проводить там штурмові дії. У нас там не все добре, як хотілося би, в принципі, як і всюди. Але ми там ще є. І ми там ще будемо, допоки нам не скажуть звідти вийти.
Ми коли сюди заїхали, будівля, звичайно, була не зовсім ціла, але мала стелю.
І більш-менш хороший вигляд.
2,5 этажа осталося. Із чотирьох.
Перші, які заходили в Нью-Йорку, Юрівка, Нью-Йорк і далі частина Наліпівки, ну, це доволі непогані бійці. Це не скажу, що там якісь мобіки, нубіки, реально бійці. Просто назву їх бійцями. За щось, ну, вони воювали там.
Ще одна квартирка. Тут теж жопа. Конкретно. Там домик стояв колись, нема. Там ще один домик стояв, нема його. І тут дітки маленькі були.
У них є групи, і це не одна, не дві групи, не дві, не три тройки. У них одна проходить, одна не проходить, так і залишається на полях.
Нація самогубць?
Ну, просто така специфічна нація. Ну, якби це взагалі важко називати нацією, це просто такий паразит на планеті Земля.
Виходить їхній командир, говорить: ти, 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 їдеш на штурм. Я не їду. Не їдеш, скрутили, зв'язали, пристягнули. На точці відстягнули вже і йому говорять: у тебе є вибір, або ми тебе випихнемо тут без зброї, або ти береш зброю і йдеш за остальними.
Всю інформацію, що в нас була від тих полонених, які потрапляли в нашому підрозділі, про те, що не, по-перше, не давалися медичних якихось засобів, так, тобто з собою йде і мінімум там аптечок і так далі. Якщо ти повертаєшся, смерть, тобто там нема такої можливості, щоб ти ну, не просто повернувся, бо щось тобі не вийшло, ти маєш дійти до тої точки, виконати задачу. Відповідно, просуваються вперед, вперед, вперед і все.
А тобто смерть їх розстрілюють, хто вертається?
Так. В них ж безліміт, тобто починаючи там корейці, іранці, ну, тобто потрібно просто не забувати, що ми ж не просто воюємо з Росією. Фактично ми воюємо з рядом країн, яку через Росію, ну, яку Росію підтримують. Тобто це така собі мінімальна третя світова, і ми її відбиваємо.
От якраз в кількості це їхня перевага.
Береш полон, вони, в принципі, здаються. Там, деякі навіть предлагали перейти на нашу сторону, за нас воювати. Ну, йому там 57 років, він каже, та я можу за вас воювати. Я кажу, дядь, ну ти нам штурмовики не подійдеш. У нас тут, в принципі, бійці такі згуртовані, мотивовані, які, в принципі, знищують все, що стоїть на їхньому шляху. Він каже, я можу вам бліндажі копати, там окопи копати. <laughs>
Вони жорстко налаштовані знищити Україну. Ми, часом, якби, ну, не ми як батальйон, а як частина суспільства, налаштовані знайти якийсь компроміс. І якщо є можливість щось там не робити військове, тобто якщо є варіант відкрити торговий комплекс чи військовий завод, на жаль, частина суспільства буде відкривати торговий комплекс, магазин, кав'ярню. Якщо буде вільних 3 дні замість того, щоб пройти якийсь тренінг по такмеду чи побігати, постріляти, більшість людей вибере басейн, кіно 3D.
Це що?
Це можуть бути гіляки, буває часом від скидів.
А, від скидів.
Прориває, да. Ну просто сітку рве, а ну трошки оглуше, а так ерунда.
Ну, а скиди все-таки прориваються і падають на машину, да?
Конечно.
Воно відчувається в машині?
Ну, в машині, якщо всередині хлопці сидять, то чують просто хлопок, запах пороха.
Угу. Угу.
А якщо воно як ми з голови зверху, то трохи відчувається. Ну да, немножко.
Відчувається. Контузії якісь мінімальні, да?
Ми контужені вже.
Чи не мінімальні?
Ми контужені з самого дитинства.
<laughs> Та слухайте, всі ми по-хорошому контужені. Ми не перейшли на воєнні рельси.
Ні, не перейшли ні держава, ні суспільство.
Чому?
Тут питання вже до кожного. Можливо, завелика надія на те, що хлопчики з ЗСУ справляться, Бог допоможе, там прийде Трамп, порядок наведе. Зачарування. Дуже багато наше суспільство любить зачаровуватися, так як наше суспільство систематично ще делегує людей і владу, от і влада відображення зачарованого суспільства.
Ті, хто зачаровується, можуть дуже гірко розчаруватися з часом.
Це систематично відбувається. Welcome. Є твоя країна, і ти або за неї воюєш, або ні. Це те саме, що казати, ображають мою маму, то нехай перше там брат вступиться. Ну це сім'я, це країна, так не можна. Ну, я воюю, депутат Тернопільської міської ради. Якщо Це комусь стане мотивацією, буду дуже радий, ідіть воюйте. Тобто на сьогоднішній день я, на жаль, знаю десятки депутатів різних скликань, і місцевих рад, і депутати Верховної Ради воюють, помирають, тобто на фронті є всі. Я зустрічав від банального там робітника якогось заводу, закінчуючи мільйонерами, директорами заводів, суддями, прокурорами, є усі. В яких пропорціях? Ну це, знаєте, знову ж таки, шукати причини, а не можливості.
Він планшетіст, він дивиться дорогу і показує мені, якщо я, наприклад, не знаю дороги, туди їду перший раз, він мене веде.
Дорогу?
Мені об'ясняє, розказує, показує, там, зараз буде поворот направо там, чи наліво.
У вас якийсь радіозв'язок?
Ні.
Кричить на вухо?
Чи кричить на вухо, чи хлопає по плечі, по правому, по лівому.
Серйозно?
Так. <laughs> Діє.
І воно прям так діє?
Метод дієвий, провірений.
Мне чуть лучше видно, чем ему. Чуть раньше вижу.
Що на дорогах ви можете побачити? Небезпечно для водія і для екіпажу.
Фу, там много чего. <laughs> Ну, разбитые машины посреди дороги, так же само ТМки, ямы большие.
Давно вона в армії на війні?
Не, недавно. Здесь уже получается третий месяц, плюс полтора месяца учебки.
Ви мобілізований?
Не, сам, добровольец сам пришел.
Сам прийшли?
Да.
В якому? 24-му році?
Да.
Чого прийшли?
Ну, захотелось.
А чого раніше не йшли?
У меня здоровье не позволяло, у меня один глаз не видит такое. А тут уже надоело, решил пойти.
Як вас ВЛК пропустило?
Пропустила, я с ними боролся, воевал.
Скільки цей шлях буде нас залежить якраз від кожного з нас, наскільки суспільство, наскільки люди об'єднаються, включаться в процеси підготовки школярів, дітей, розуміння того, що це війна стосується всіх нас, від Ужгорода до Луганська, від Севастополя і до Чернігова. Тому що або її прийняти і здатися, або таки якимось чином вигравати.
Просто домовитися не уявляю, що з Російською Федерацією можна домовитися. Тобто є історичні моменти, коли там всі домовленості завжди йшли крахом.
Це раніше люди так жили. А зараз, блядь, пизда.
Як такого вибору, в принципі, у нас немає.
Головне просто не здаватися, розуміти, що ця історія надовго, вона видозміниться, але війна буде до того моменту, поки якась сторона не знищить іншу.
Російський прильот в Краматорську, його наслідки фільмуємо. Дуже сильно горить, ніхто не може підійти. Працює поліція, у сусідів повилітали вікна, двері, все кругом розбито. Місцеві, хто живе тут поруч, кажуть, що було два прильоти. Чорний дим піднімається, тому що горить автомобіль, підійти взагалі неможливо, тому що кажуть, що є небезпека вибуху газу. Намагаємося максимально близько працювати. Дуже багатьох людей побиті дахи, побиті будинки, побиті вікна. Останнім часом сюди в Краматорськ прилітає все частіше.
Надіятися, що все закінчиться якимось перемовинами і отак, як кажуть, нам подарують мир, так не буде. Ми його зможемо здобути мир лише шляхом перемоги або в кращому випадку якоїсь тактичної паузи, і все одно через 5-10 років нашим дітям прийдеться знову воювати і або знищити ворога, або дозволити знищити себе.
Те, що можемо, більш перейшли на таку маневрену оборону. Це зміна позицій, зміна погребів, називаємо так. Плюс-мінус, що все було поряд. Ну, в принципі, так і виходить останній час, що зараз більше йде маневрена така оборона, немає чіткої лінії якоїсь там. Як раніше, наприклад, 22-23 рік, була у нас лінія оборонки, були опорники, були СПшки, і там стоїш, все, моноліт закопаний, працює, не працює, без різниці. Тут, на жаль, попали на таку частку лінії оборони, там, де ну, такого немає. І чим швидше, в принципі, перейдуть більшість батальйонів на таку тактику маневрена оборона, я думаю, що більше бійців залишаться, так сказати, мотивовані, цілі і плюс-мінус в безпеці.
Району на зв'язок. На зв'язку. П'ята година, працює міномет.
Той маршрут, який нам потрібно було пройти в межах населеного пункту, а це то, що залишилося від нього.
Боже, що це за населений пункт?
Іванопілля.
Що маленький?
Зрозуміло, що багато що відбувається з дронів, щось відбувається завдяки пішим групам, але й безпосередньо тест М-ки має відбуватися систематично, ну, тому що вона завжди в бойовій готовності має бути. Тобто систематично вона працює, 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 і в момент, коли там потрібна якась екстрена евакуація, підвіз БК, вивіз особового складу, щоб вона була на 100% в бойовій готовності.
Як тут дороги?
Дороги? До війни, мабуть, були гарні. Після війни вони, ну як не після війни, а ще під час війни, вони побиті. Кожен день нові, нові ями, кожен день нові попадання по дорозі. Кожен раз налітаємо на ями і проче.
Дуже динамічно все міняється, умовно кажучи, ось ця дорога зараз в такому стані, через день-два вона вже може бути зовсім іншому, тобто можуть бути там кабелі на дорозі, підбита техніка, ще щось, що, можливо, не догледіли з дрону, щоб побачити вживу.
Відбулося рекогносцирування території, перевірили, що цим шляхом їхати можна. Повертаємося назад на М113 Броні.
Ще чому вони йдуть вперед, їх ще дуже часто обманюють. Їм говорять, там наші, йдіть туди. Вони приходять, а там не зовсім їхні, їх там не чекають.
Ми виявляємо ворога, знищуємо його перш, чим він здогадається, що хтось є поруч. Ми працюємо точно, швидко і без помилок.
Старшина, навіть, по-моєму, в званні старшини, цей полонений був. Він досить досвідчений, тому що контрактник, багато років вже воює. Після якраз він попав під FPV, його оглушило, він залишився без зброї. Він проходив, почув, що розмовляють люди, йому говорили до цього, що там його знаходяться. І він зайшов на нашу позицію, там його взяли одразу тепленьке.
З останніх полонених, які ми брали, всі вони, в принципі, контрактники, всі вони з якихось не центральної частини Росії, всі вони місяць-два на військовій службі.
У них контракт, то есть пункт отбора на контракт с 20 28 августа.
А получается, в жовтні, в октябре 10-15 они уже были 200-е, 300-е.
Угу.
То есть 31 или там 1, когда он там этого вересня подписал контракт, а 10 жовтня он уже был 200.
Мені навіть здається, що дуже ці часті розстріли наших полонених, це залякування не стільки наших, як залякування ними своїх. Що от ми робимо з українцями так, і вони поступлять з вами так, аналогічно.
Там, да, был такой даже там штурмовик, группа захвата. Он, грубо говоря, прожил на войне ровно месяц. День в день, когда он подписал контракт, он задвухсотился.
У 23-му, 22-му році ми зустрічали бійців, які йшли за щось там воювати, не за кошти, а реально там ти виходиш з ними на якісь бої 3 на 3, 5 на 5, ти його підстрелив, він там стріляється сам. Тобто не полона, нічого такого. Це ж, звичайно, першого, другого кладеш, там наступна двойка, вона навіть не виявляє якийсь спротив, просто кладуть зброю, піднімають руки і просять, щоб ти забрав їх в полон. Вся мотивація видно, як тільки ти розпочинаєш з ним якийсь діалог, вся мотивація заключається там, це в коштах. Там приходять нормальні підйомні, вони ті кошти зразу перераховують своїм сім'ям. Ну, з останніх полонених все так.
Як це бути штурмовиком? Цікаво. <laughs> До цього треба дійти.
Цікаво?
Цікаво. Важко. Дуже важко. Важко, небезпечно. Небезпечно зараз скрізь.
По-перше, зараз, як ми бачимо, по нашому фронту немає різниці, штурмовий ти батальйон чи не штурмовий батальйон. Ми завжди були піхотним батальйоном, це віднедавна перейшли більше на штурмові, але як такі завдання по штурмовим діям ми ще не виконували.
Чепуха? Ой-ой-ой, красиво, сука!
Зазвичай, як в любого другого батальйона, є ЛБЗ і певний участок ваш, якщо ви десь втрачаєте позицію, в будь-якому випадку ви ту позицію будете відбивати. Так, в принципі, тут нічого не змінилось до цього. Деякі позиції втрачали, деякі відбивали, деякі, на жаль, не змогли відбити.
Зараз усім потрібно бути універсальним. Коли ти штурмовик, Це не тільки штурм вперед, це зайти на позицію, це закріпитися на ній. А враховуючи ті самі дрони, які дуже сильно ускладнюють позицію, тобі ще й довший час іноді доводиться її протримати. Тобто ти виконуєш і функцію піхоти, і знову ж таки, враховуючи аеророзвідку суперника, тобі доводиться так тихенько прокрадатися до того місця штурму, що ти вже відчуваєш себе, ну вже не знаю, як сказати, розвідником, ти маскуєшся, це все вживається. Зараз потрібно бути універсальним. Знову ж таки, враховуючи ті самі дрони, важче зараз в полі. Тому що якщо знаходять твою позицію, її розбирають під ноль. Я з цим вперше стикнувся в Макіївці, ми тоді були. Мою групу відправили закривати прорив. І тоді якраз були, тоді тільки стартували ці FPV-шки, тільки починали заходити. І поки була перестрілка з піхотою, поки їхні оці то тоді якраз ще були ці м'ясні штурми йшли. Все було чудово, ми трималися нормально, добре. А от коли пішли вже FPV-шки, то тоді стало дуже важко. Вони, по суті, розібрали наші позиції під ноль, і хлопці лежали вже під голими деревами, під усім цим.
Так, основне завдання – це тримати оборону та не пропустити ворога.
У нас була одна позиція в тому самому, так скажімо так, на околицях Торецька. Там, ну, хлопці, <laughs> скажімо так, вони вже були оточені тілами ворога. Там тільки з однієї сторони не було. Це був зруйнований вщент будинок, там кілька щілин було з підвала. Групи ворога туди підходили, вони їх клали, а просто не могли знайти, зорієнтуватися, де вони є насправді.
Вдасться Торецьк втримати?
Час покаже.
Це ж скільки треба було часу, ресурсів та сил потратити, щоб її побудувати. А прийшли і зробили ось таке за 4 години.
Як в таких умовах нереальних тримати оборону?
На Божому благословенні.
На мою думку, як піхотинця, який пройшов якийсь етап війни з 22 року, чим швидше ми зробимо сіру зону від себе до ворога приблизно 3-4 кілометри, чим більш ефективно ми будемо вести зараз бої.
Ух ти, клас. По нам пуляють.
Питання, чи потягнемо ми цю війну, якщо люди або закінчуються, або не хочуть йти. А в них ресурс бездонний, ви самі кажете.
Шукати сильні сторони, їх розвивати, тому що рівно 3 роки назад ми би взагалі не могли повірити в цю розмову, що ми будемо далі ще на території Донецької області, будемо так українською мовою спілкуватись про те, як ми 3 роки воюємо з ними. Буквально 25 лютого 2022 року всі переживали, щоб ми там хоча б декілька днів притрималися, і війська вже там майже були на території Західної України. Мені здається, що ми і так відносно досить непогано даємо цей бій, і головне продовжувати десь робити тактичні паузи, відпочивати і продовжувати, продовжувати, продовжувати. Шукати союзників, шукати можливості, а не причини. Не ми перші, не ми останні на цій планеті країни, які ворогують і воюють. Як варіант Ізраїль і Палестина. Десятиліття війни якось воно є. Тобто, звичайно, що це не ідеальний сценарій, всі би хотіли, можливо, жити в якійсь такій мирній, гарній країні на березі теплого моря і так далі. Але щоб досягнути оцей результат, завжди потрібно пройти якийсь складніший.